А гроші ми де тратимо? Гроші ми де тратимо?
Хлопці, вперед.
Місцеві бюджети наші всі. Ми тратимо тут, в цьому селі тратимо.
Ви не рішите нічого, таким ви не рішите.
А, це знімає. Знаєш, ти знімає?
Що робити далі?
Ну, на сьогоднішній день людям надоїло, можна сказати, такі безпорядки в нашій державі, в нашому районі, можна сказати, ще й в селі. Получається, що незаконний видобуток бурштину завівав все, можна сказати, все населення. Воно надоїло тим, що копають хто де попало, окопують хати, поля. Нікому воно нічого не треба. Але ж за нащадки, за дальші часи ніхто не думає. Возмутився тим, що вже на сьогоднішні діти не можуть 20 хвилин стоїть біля школи, щоб перейти дорогу. Транспорту більш тисячу чоловік їде копати. Приїжджала і районна міліція, районний прокурор, приїжджав і літом два рази генерал, в цьому складі всіх чиновників привозив, воно нічого не дало. Це питання стоїть, я думаю, на державному рівні, куди воно не вирішиться, порядку не буде.
Що людей заставило взяти за лопати? Бажання наживи, на вашу думку, чи бажання вижити?
Я думаю, що бажання спокійно пожити. Старшому поколінню, воно вже, вони дивляться на цю землю, їм душа болить, на ліса, як вони понівечені. Ну, стільки транспорту їде, що не можна. Оцю кирпичі, що на поле вон не можна заїхати. Що ти? А за ліс взагалі нічого не показують, взагалі нічого. Мені страшно пускати. А вони все йшли, ну, в общем, дійшли до того, а в нас оця сторона, отак, як ми до Володимирця, тут води немає, горб, виходить, вся туди.
Ну так.
Корови де пасуть, всі туди гонять, ну, та половина.
Угу.
І тепер їм нема.
А воду позабирали.
А воду де?